Вітання, шановні! Я Андрій Булгаров, ви на моєму авторському YouTube-каналі, де я роблю висновки. І ці висновки сьогодні теж будуть за весь тиждень. І перед тим, як ми почнемо це все робити, я ще раз нагадаю вам підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку, поставити комент, ну або поділитися цим відео, якщо воно вам аж настільки буде до вподоби, тим більш нам є про що поговорити. Як я і анонсував, події за цей тиждень, я їх назбирав, їх насправді було дуже-дуже багато, але я виділив три події, які, на мою думку, будуть впливати на нас і сьогодні, і найближчий час. Такими подіями були: Верховна Рада ратифікувала нарешті угоду між Україною та Сполученими Штатами. Далі в Москві 9 травня відбувся парад, де по факту відбулася така собі демонстрація антизахідної коаліції, причому вже не на чолі з Путіним, а от на чолі з ким якраз далі поговоримо. Ну і прямо зараз відбувається шпигунський скандал між Угорщиною та Україною. І тут ситуація стає з кожним разом все більш детективніше і все більш навіть такою вже нагадує якесь кіно. І це теж треба обговорити, особливо в контексті вподобань, так би мовити, Віктора Орбана, ну і взагалі нашої євроінтеграції. Отже, розпочинаємо. Перша подія – це Верховна Рада ратифікувала угоду зі Сполученими Штатами 8 травня, напередодні 9-го, напередодні, ну, точніше, напередодні чого? 9 травня святкують лише оці країни, ну, Росія і от те, що навколо них вони святкують 9 травня як День перемоги в Великій Вітчизняній війні. Ми тим часом святкуємо зі всім цивілізованим світом 8 травня. А причому це не стільки навіть святкування як таке, хоча це подія, 80 років минуло з того моменту, як була розгромлена нацистська Німеччина. А тим не менш, це не є свято в такому розумінні, це все ж таки день пам'яті, день примирення. А Сполучені Штати оголосили, що вони перемогли у Другій світовій. І от в попередньому відео я вже розповідав, що такі заяви Сполучених Штатів, вони викличуть в Москві ну просто жутку істерику. Ну, врешті, так воно і сталося. Справді, заяви Трампа про те, що Америка перемогла у Другій світовій, Путіна розірвало. І це теж вкладається в логіку вже цього тижня, в логіку подій цього тижня. Але, як я вже сказав, Україна ратифікувала оцю угоду зі Сполученими Штатами. Нагадаю, вона була підписана між урядами України та США 30 квітня. І от за це рішення у Верховній Раді 8 травня проголосували, ну, майже всі депутати, які були в наявності, не голосували лише 9, вони просто утрималися. Всі інші проголосували за. Причому тут теж треба зазначити, що напередодні голосування відбулися, ну, такі собі, знаєте, істерики і відверті маніпуляції, коли ми чули від Офісу президента, від спікерів, так би мовити, Офісу президента, явних і неявних спікерів Офісу президента, про те, що навіть звернуться до Сполучених Штатів, щоб вони запровадили певні санкції проти українських депутатів, які будуть голосувати проти оцієї ратифікації. Тож були певні елементи і шантажу, і тиску на депутатів, тому що Офіс справді думав, що ця ситуація, ну, точніше, цей законопроект, ця ратифікація не пройде, і тому вони намагалися підготуватися. Сталося трохи інакше, були враховані певні побажання певних груп депутатів. Врешті-решт це було проголосовано, як я вже сказав, це, напевно, один із небагатьох випадків, коли Верховна Рада голосує майже одноголосно. Тут іще цікавий момент, що героїнею підписання цього документу, ратифікації цього документу, складання цього документу, цієї угоди і, власне, просування його вперед, героїнею цього документа стала Юлія Свириденко, це міністерка економіки, віце-прем'єр-міністр, і дехто навіть почав казати, що саме вона і очолить наступний уряд, що саме її Зеленський буде пропонувати на призначення на прем'єр-міністра України. Денис Шмигаль вже дуже довго сидить на цій посаді, і тут, знаєте, вже, причому він пересидів навіть довгожителів цієї посади, просто неймовірно. Але це факт. Ну, але так чи інакше, все ж таки теж має певна ротація пройти, якщо це так можна назвати. І от одним із імовірних, найбільш імовірних, скажімо так, кандидатів на посаду прем'єр-міністра зараз навіть абсолютно серйозно розглядає саме Юлію Свириденко, особливо якщо врахувати, що, скоріш за все, їй доведеться, напевно, піднімати економіку країни, відновлювати Україну і тому подібне. Ну, за умови, звісно, що після виборів вони всі залишаться на посадах і при владі. А у чому особисто у мене є там певні сумніви. Ну, так, як би там не було, зараз йдеться не про вибори, це зовсім інша тема розмови. Справді, треба віддати належне Юлії Свириденко, тому що документ, який врешті-решт був ратифікований, документ, який врешті-решт вдалося узгодити з американцями, він він все ж таки більш за інтереси України. Тобто там уже прибрані, ну, просто ганебні речі, що ми тепер американцям винні навіть ті гроші, які вони давали нам, ну, на початку війни, і тепер і в цьому документі було прописано, що ми повинні ці гроші віддати, компенсувати. Цього всього вже немає. Так само, як і немає, що американці будуть мати повний контроль над ресурсами, цього теж нема. Тож, в принципі, можна сказати, що цей документ, він це справді важливе досягнення саме для Києва. І ще там зазначається, що потім будуть ще технічні угоди, підписання різних технічних угод, і ці угоди будуть вже укладатися між американською корпорацією DFC та Українським агентством з підтримки державно-приватного партнерства. Тож це вже подальша робота, не буде потребувати ратифікації, тож все це може бути йти таким собі певним рутинним чином, бюрократичним рутинним чином. І це добре, тому що це перетворюється на якусь вже таку звичну роботу, коли починають працювати фахівці, а не політики. Тож, в якомусь сенсі, це є наша така невелика перемога, навіть попри всі заяви політиків, ну, всі заяви певних політиків, зараз ми не будемо казати, які сам, бо це насправді не дуже важливо, тому що і звичайні люди теж так вважають і думають, що в документі ж не було прописано жодних безпекових гарантій, жодних. І Зеленський якраз і казав, що він не хоче це підписувати, тому що там немає жодного слова про гарантії і про взагалі безпеку. Тим не менш, логіка американців дуже проста. Якщо вони будуть вкладати сюди свої гроші, то вони, напевно, свої гроші і будуть захищати. І тому для них в сам по собі документ вже є гарантійним, тому що вони вже будуть гарантувати як мінімум свої вкладення, а значить таким чином гарантувати і безпеку Україні. Це все насправді домисли, як воно буде відбуватися по факту, ми поки що мало розуміємо, але точно це вже добре, що американці починають заходити в українську економіку не точково, не один-два там інвестора, а системно. Чому це добре? Тому що, напевно, для багатьох це може стати, знаєте, великим таким собі откровенням, що фактично Україна після набуття незалежності в 91-му році по факту економічної незалежності не отримала. Ну і, до речі, не тільки економічної незалежності, а й певної безпекової незалежності, політичної незалежності вона не отримала, тому що великі країни, а мається на увазі Сполучені Штати, ну, скажімо так, Західний блок і от те, що залишилося після Радянського Союзу Росія, було прийнято таке собі рішення, що Україна залишається під таким певним протекторатом саме Росії. І підтверджень цьому дуже і дуже багато.
І це не тільки в часи, коли президентом був Кравчук чи там Кучма. Ні, це навіть і пізніше було, якщо врахувати кількість російського бізнесу в Україні, в українській економіці. Я про це навіть відео робив, скільки інфраструктурних об'єктів належали росіянам, скільки банків належали росіянам, скільки російських грошей було в Україні, навіть перед початком повномасштабного вторгнення. Тому хто б там що не казав, що ми там геть від Москви, по факту це була така собі видимість геть від Москви, а російські гроші тут досить активно працювали. І якщо тут працювали російські гроші, то тут погано працювали американські гроші. Тому що режим благоприятствування, скажу вже таке слово, був все ж таки створений для росіян. От з 91-го року, а не для американців. Ну і плюс в якомусь сенсі американці, якщо вже так відверто казати, це теж була така собі їхня умова чи не їхня умова, що ну тут будуть гроші росіян, ну а американці, ну хочете працюйте, не хочете не працюйте, ну якби це не дуже важливо. Тож Україна не входила в сферу інтересів саме Сполучених Штатів. Не входила, а тепер входить. І саме оце зазначає ця угода, яка була 8 травня. В цьому навіть є певний символізм, що саме 8 травня Верховна Рада ратифікувала цей договір про партнерство, цю угоду. І таким чином Україна стала частиною американських інтересів. Хто б що про це не казав. І от саме те, що тепер ми є частиною американських інтересів, напевно, за логікою американців нас і має захищати. Подивимося, але попри всі наші скепсис, просто подивитися можна на реакцію на цей договір, на цю угоду в Росії і зрозуміти, що, скоріш за все, ми все зробили правильно, тому що їх там рве, вони кажуть, так зачекайте, так ми ж не розуміли, ми ж якраз хочемо, щоб там не було розширення НАТО, це ж наша умова припинення війни, ну вони ж і досі живуть напередодні повномасштабного вторгнення, тобто у них в голові у кремлівських не відбулися оці останні трошки більше ніж 3 роки з величезною кількістю трупів, руйнувань і тому подібне. Ні, не відбулися. От вони як були тоді напередодні вторгнення в своїх якихось ілюзіях, так зараз і перебувають. Так от, для них цей договір якраз про те, що американці збираються і далі не просто вже підтримувати Україну, а тут плотно засісти своїми економічними базами, а росіяни точно знають, що завжди за американськими економічними базами потім слідують відкриття вже і військових баз. Ну, так, як воно от у світі завелося. <laughs> Вибачте.
От, тому їх від цього договору дуже сильно рве. Вони кажуть, так що ж тоді за перемога, що ж тоді, врешті-решт, де наша мета, нащо ми поперлися в Україну робити те своє кончене СВО. Значить, як я вже сказав, ми все зробили правильно. Залишилося дочекатися перших результатів, але, здається, тут якраз у нас може все дуже непогано вигоріти.